Всім привіт! Запишу вам відео. Ой, який крутий! Запишу вам відео, як поєднується енергія людська із енергією природи. В автомобілі їде людина, в неї свої плани, вона е, витрачає енергію, щоб досягати їх, ці результати, щоб були у неї. І йде дощ, це стихія, вода. В неї теж свої плани, <laughs> в неї теж будуть свої результати. Але це класно, це енергія добра. Це енергія рух, життя. Я просто обожнюю так, як все гуде, рухається, динаміка така. Люди живуть, планують щось, щось виконують. Супер! Добавте звук і слухайте. Во! <laughs> Скоро ще будуть люди літати. <laughs> Теж енергія. Швидкість, рух, азарт. Чоловіча енергія сильна. Просто люблю тебе, Київ. Блогер Олічка, корисний блогер.